Перегортаю сторінки Кобзаря. Знайомі і незнайомі. Знайомі з дитинства і наче зовсім нові, коли їх гортаєш на різних проміжках часу. Адже поет говорить до нас крізь гомін, віяння і болі сьогодення. Він стає сучасником, бо слово любові не старіє й не в'яне. Він заглядає в саму душу глибоко, глибоко.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все тут, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і даси нам жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля.
Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!